Коли ми використовуємо жести, крім оцього, ми максимально милі люди. Максимально милі люди. Оце от дальнім поблимати, блядь, аварійкою подякувати, вибачитися рукою. Ми інтелігенція, блядь, розумієте, на дорозі. Просто. Я обожнюю їхати за містом, коли ти проїжджаєш пост МВС. Вибачайте, поліцейські в залі. Я думаю, ви самі це робите, да? Коли ти приїжджаєш, і назустріч тобі їдуть водії, ти їм блимаєш, що там поліцейські трошки пригальмуй. І там тобі всі дякують таку рукою. Це дуже приємно. Різні машини від Славути до Рейндж Ровера. Ти відчуваєш владу, блядь. Я деколи просто так, якщо чесно, просто так тако блимаю, блядь. Збоку дівчина каже, а що, тебе так всі знають? Такий, ну так трошки виступаю, да? Дуже, дуже зручно.